Щиросердечно вітаємо вас із найбільшими національними святами українського народу – Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. У наших серцях серпнева блакить неба і жовто-гарячий зерновий лан зливаються барвами української державності, символ свободи та праці. Сьогодні біля меморіалу «Слава героям» розгорнуті найбільші прапори. На честь Дня Державного прапора урочисто звучить гімн України. Нехай день прийдешній принесе нам мир і злагоду, світле почуття радості від усвідомлення власної причетності до розбудови України та нашого рідного міста Бердичева. Вільна, щаслива, потужна Україна – це головна заповітна мрія багатьох поколінь, які мужньо виборювали і зараз виборюють свободу, жертвуючи своїм життям та волею. Рішуче відкидаючи розпач та безнадію, ми маємо усвідомити, що непереможна сила, яка може дати нам палко омріяну, вільну Україну, є єдиний цілеспрямований народ. Всі ми знаємо, які важкі часи переживає сьогодні Україна в своїй багатовіковій історії. Під загрозою опинилася цілісність, незалежність держави, мир і спокій на нашій землі.
Вже чимало українських сімей відчули жахливі наслідки війни, втративши своїх рідних і близьких. Ми всі розуміємо біль втрат і глибоко співчуваємо цим родинам. Сьогодні з нами на цій площі рідні і близькі загиблих героїв бердичівлян та жителів району, які віддали життя за нашу державу. Давайте щирими оплесками подякуємо їм за виховання достойних громадян, вірних синів України. Просимо вшанувати світлу пам'ять усіх героїв Небесної Сотні, героїв, захисників, жителів міста Бердичева та Бердичівського району, які поклали своє життя на вівтар єдності, незалежності і територіальної цілісності України скорботною хвилиною мовчання. Згадаймо їх поіменно. Капітан Віталій Дульчик, сержант Віктор Верещак, старший лейтенант Павло Ящук, солдат Роман Абрамов, рядовий міліції полку П С Євген Старіков, старший прапорщик Олег Реготун, старший прапорщик Сергій Коренівський, солдат Олександр Сокорчук, старший солдат Василь Малянівський, молодший сержант Сергій Сідлецький, солдат Олександр Пітель, старшина Олександр Венгер, молодший сержант Юрій Панасюк, молодший сержант Сергій Ковтун, молодший сержант Олександр Ковальчук, солдат Валерій Вітківський. Вічна їм пам'ять.
Будь ласка. Стати. Ряд. Ліворуч.